До речі, про фронт ви згадали. Діпстейт пише про те, що Сили оборони України відновили позиції біля Залізнянського, це на Донеччині, і просунулися в Курській області Р Ф. Як ви оцінюєте динаміку на фронті упродовж цього тижня?
Насправді важка ситуація, але значно могла бути значно важчою. Багато хто з іноземних друзів, хотів сказати, колег, експертів, так, питають, чи не було помилкою проведення Курської операції.
Оглядачів.
Кажуть, ну ви ж подивіться, як тільки ви почали Курську операцію, посилила, активізувалась ворожа діяльність на Покровському напрямку. А
Так вона і до того була надзвичайно сильною.
от е, тільки тут, коли вони ставлять своє питання, вони відразу або самі е, потрапили в пастку, або нав'язують її нам з хибними причинно-наслідковими зв'язками. Адже е, активізація е, дій на Покровському напрямку і на Курахівському напрямку, вони були в рамках однієї єдиної ворожої операції, на яку противник розраховував відповідні сили і засоби. Коли ми розпочали Курську операцію, е, то ми частину стратегічних їхніх резервів скували на півночі. Ви пригадайте, двадцять четвертий, на двадцять четвертий рік минулого року, коли формували Ленінградський воєнний округ, російське військове керівництво якраз і говорило, що оце стратегічний резерв формується на двадцять четвертий рік. І весь цей стратегічний резерв зараз практично скований на боями на Курщині, ну, частково на Харківщині. Більш того, туди підтягуються інші сили. І, а тепер уявіть, що оці е, бригади і дивізії, які вимушені у противника, які вимушені оборонятись на Курському напрямку, зараз були б на Покровському напрямку. Е, ситуація була б значно гіршою. Так що ми в даному випадку наше командування е, знайшло найбільш слабе місце в обороні противника, найслабину, слабу ланку в побудові військ противника, ударило туди, де ворог найслабший в плані організації, де можна найменшими силами досягти максимального успіху. Росіяни якраз і розраховували, що ті резерви, які ми маємо, ми будемо кидати для підсилення Покровського напрямку оборони. Ну, це йшло б за їхнім планом. Зараз е, та ситуація навіть з контрударами е, росіян на Курському напрямку, ну, до слова, а чого ж ви ж чекали? Раз ми хочемо відволікти туди сили, то вони і дійсно будуть е, там контратакувати. Як констатував наш президент, То, що ситуація розвивається на Курському напрямку за нашим, за українським планом. Тож зрозуміло, що там відбувається маневрена війна, дуже складна війна, такий собі торт Наполеон, слойоний пиріг. Це управління військами здійснювати в такій операції надскладно, але наше командування з цим справляється. На Сході ситуація залишається важкою, але вона могла бути значно гіршою. Зараз ворог призупинив наступ на обсяг, розмір наступу на Покровському напрямку фронтального і намагається забезпечити фланги цього виступу. На Курахівському напрямку там найбільші, найскладніші бої зараз, взагалі навіть за статистичними даними, найгарячіша ділянка фронту. А якщо враховувати Покровський і Курахівський напрямок, то от наше там командування, коли підраховує ворожі атаки, ворожі напади і обстріли, воно ділить фронт на певні ділянки. Так от треба зрозуміти, що коли дається Покровська ділянка, там і кількість атак, і кількість ударів авіаційних по цій ділянці, і Курахівська, які на порядок відрізні більше, ніж на інших ділянках. Так от, в даному випадку це кількість ударів о, так статистично розтягнута на, на, два, на два напрямки. Фактично шістдесят-сімдесят відсотків всіх боїв, які відбуваються на цих ділянках, відбуваються на їх стику. І там, якщо подивитись, то там ну, пекельна борня йде. І тим не менше наші оборонці тримаються. Десь доводиться відходити. На, на тому ж Невельському виступі я дуже бо... переживав за е, наші підрозділи, які там перебували, вони були в такій критичній небезпеці. Ну і зараз, в принципі, як ми відійшли до першого, желання перше, желання друге, а желання друге сьогодні от буквально один з основних напрямків флангового удару. Тобто там продовжуються Дуже жорстокі бої. І, ну, противник намагається тими силами, що він має, підкреслюю, тими силами, що він має, продовжувати наступ. І от те, що зараз наші на півночі наші воїни сковують частину сил ворога на Курщині, те, що наші сили спеціальних операцій, спецслужби наносять такі точкові потужні удари по ворожим тилам, по його логістиці, це має на меті в стратегічній перспективі серйозно їх послабити. Я не знаю, там не, не хочеться Путіну і Шойгу йому щось там підказувати, от, але вони стоять перед дуже складним вибором, насправді. Ресурсів у них недостатньо.
Паркетних генералів і бойових начальників Росії продовжують заарештовувати. Американський інститут дослідження війни пише про те, що російська влада заарештувала командира штурмового загону сто десятої мотострілецької бригади Володимира Новікова під псевдонімом «Білий». Кілька версій арешту зараз називають. Перша те, що він спробував зупинити чеченців, які постачали наркотики військовослужбовцям. Друга, що командування не схвалило його розробку системи протидії безпілотників. І третя – це загибель російських операторів дронів на штурмі на Покровському напрямку. Ну, це причини, які зараз розглядають зет-воєнкори, але наскільки, скажіть, будь ласка, ці арешти, якщо мова йде, ну, не лише про паркетних генералів, говорять, там всі в руки плескають росіяни, коли таке відбувається, мовляв, хабарники, так їм і потрібно. А ось стосовно ось цих бойових начальників підрозділів, наскільки це може вносити деморалізацію безпосередньо в російські війська? Тут Guardian цього тижня, до речі, писало про те, що дуже сильно понизив моральний дух російських військовиків початок і успіхи Збройних сил України у Курській операції, тому що, як виявилося з тих секретних даних, які оприлюднило це видання, що насправді росіяни готувалися ж до того, що такий сценарій можливий, але запобігти йому вони не змогли. І відтак у відповідних бойових підрозділів, ну, м'яко кажучи, на низькому рівні зараз бойовий дух. І от ці арешти, як ви оцінюєте обстановку?
Ну, що стосується е, Провалу, хотів сказати, російської розвідки на Курському напрямку, ну це не зовсім так. Дійсно, російська розвідка попереджала своє воєнно-політичне керівництво про можливість е- українського контрудару на Курському напрямку, але воєнне керівництво не дослухалось до аргументів розвідників, у них було своє бачення ситуації. Ну, це, е- в принципі, це таке буває, це природне, не тільки у росіян, до слова. От, і, ну, завжди такі, така, такі випадки не додають авторитету ні тій стороні, ні розвідувальному співтовариству, на них завжди собак всіх вішають, ні військовому командуванню на конкретній ділянці фронту, тому що, ну, звісно ж, як завжди, Генеральний штаб тут ні при чому. І це деморалізує. Втім, наскільки, наскільки це може повпливати на загальний здатність ворожого війська протистояти, ну, сказати дуже доволі складно. Я пригадую ще ситуацію двадцять другого року на півдні України, от уже запам'ятував, як прізвище того командувача армії російського, якого зняли саме через те, що він не підтримував лінію російського, ну, Герасимова Генерального штабу, от, намагався, вважав, що обрана стратегія і тактика ведуть до невиправданих втрат, ну і що поговорили і забули. Да? От з Пригожиним було значно веселіше, тому що Пригожин е- мав ці низку ступенів свободи е- для своїх дій. І от його бунт якраз, навіть той, що не вдався, він е- мав далекосяжні наслідки. І от оце більше можливо. Поки що російське політичне керівництво, Путін особисто зробили висновки з Пригожинського бунту, із бунтів до того ж Суровікіна, наприклад, пам'ятаєте, як його так хоп-хоп, туди-сюди, і тиша. Тож, тож розраховувати на те, що російська армія скаже, штик в землю, повертаємось додому, не варто, але от на те, що моральний дух сам в військах понижається, це факт, і це добрий факт.
Так, тиша панове.
На військовій психології там вчили піраміда Маслоу по, по військовому, да, і там на самому версі, там на вершині е, озброєння і оснащення військ, а база цієї піраміди – це якраз моральний дух. От на ньому ґрунтується вся е, спроможність е, збройних е, підрозділів, збройних сил е, тримати удар.